Давай, розповідай.
Вот, добрий день, мене зовут Саша, я з Запоріжжя, я от продаю такі фігурки, отакі лабубу. Я продаю фігурки, в мене тато печатає на три D принтері. І я, ми от продаємо бізнес там такий. Отакий от.
Добре. По вартості розповіси, що в тебе скільки коштує.
Так, дивіться. Оце стоїть двісті п'ятдесят, е, така змійка. Вона так д- добре дригається, отака переливається, типу антистреса. Ця отака іграшка лабубу, вона дуже популярна. Ну, так, так поставити її і красуватися. Це брелочок Fortnite, ну вона стоїть двісті теж п'ятдесят і теж тисяч. Это по сто, це отака, і Fortnite це така ігра. І отакі українські бро... українські оці так воно, брелочки стоять теж по п'ятдесят, я їх продаю всім, щоб у кожного українця та запоріжця таке було. Що в мене ще тут? В мене є отакий шарик, він крутиться, і він за сто гривень. Є така мила уточка, вона теж за п'ятдесят. Ну, поки що все, просто я всім дівчатам е, здав, щоб вони теж немножко продавали.
Добре, а де тебе знайти можна?
Та в Тіктоці, ну в мене й- поки що немає Тіктоку, але там в мене є аккаунт.
А в місті де ти? Тут? На алеї Троянд буваєш?
Так, ні, я е, жив тут, а те, я переїхав. Я тут в мене друзі, я приїжджаю, щоб погуляти.
Добре, дякую тобі.
До побачення.
До побачення, продавай, розвивай свій бізнес.
Добре.